Доброго ранку грибарям. Мислівка, грибні жнива. Народу тьма, ще стільки не бачив. Але ми десь трошки вириваємося вперед. Може і навіть поза, поза всіма. Але грибочки нас чекають. Наші гриби є, дивіться, яка то краса. Опа. Класний. Опа. Люкс. Є таке. Тепер дивимося, десь я бачив, великий лежить. Опа. Так, той ліг. Пляшку хтось кинув, гриб ліг. Але дивимося, де основна краса. Опа. Ще є. Четверта. І тут, а дивіться, які. Дивіться, які красунчики. Йдемо за ними. Опана. Опана. Ото вже осінні гриби. Темні, файні, моцні. Так, тут три, тут що взяв гарних. Тут ще. То що є, то польський. Так. Ну тих один, два, три, чотири. Де там той? Такий п'ятий. Добре. До кубки. Ну все. Ага, от ще молоденькі, дивіться, які гарні люкс. Три чудових гриба. Отака краса, той заховався поміж них. Ну все, стопою, ще треба зробити фотографію.